Усім привіт! Сьогодні я знімаю відео на тематику Get Ready With Me. Як ви вже знаєте, Великдень вже зовсім-зовсім скоро. І більшість людей їде на це свято у село до своїх бабусів, дідусів. Я думаю, ви також їдете. Я не виняток, звісно. Тому сьогодні я буду знімати свої збори, як я складаю одяг, взуття, аксесуари, ґаджети і всі інші дрібниці, тому приємного вам перегляду. Отже, для початку я вибрала, що буду складати одяг. Я їду в село приблизно на 2-3 дні, тому потрібно розрахувати одяг на кожен день. І перший образ я вибрала ось такий костюм. Тобто спідниця, і тут ще йде такий топ. Перший образ виглядає ось так. Але якщо буде холодно, ну або вітряно, треба буде ще глянути по погоді, я візьму чорний піджак. Ось так це буде виглядати. І до цього аутфіту я підібрала такі білі кеди. Наступний образ, я б його назвала звичайна класика. Ну, як для мене, класика — це завжди парадно, стильно і ніколи не виходить з моди. І воно мені дуже подобається. Оці всі штани, піджаки, спідниці, біла сорочка, блузка. Це завжди виглядає стильно, мені так здається. Ось так. Тут в мене є шкіряна спідниця, яку я буду брати під низ. І сама блузка. Ось така. До цього я ще планую взяти темні капрони. Темного я вибрала ось такі лофери. Я думаю, це так база, дуже буде класно доволі. Аутфіт номер 3. Це такий світлий костюм. Ну, хоча це не костюм, але я так скомбінувала одяг. Я беру ось такі світлі бежеві джинси. До них я ще беру чорний пояс. Ось так. Плюс до цього я беру таку світлу кофту. Правда, я не знаю, можливо, буде зажарко і потрібно брати футболку, але я сподіваюся, що буде якраз нормально з погодою. І я не спотію.
Оу, ось такий образ. Світла кофта, світла штани, я думаю, досить навіть непогано. Оу, вона. Плюс до світлого костюму, що правильно, світлі кросівочки. Ось такі. Бежеві до бежевого. Нормально. Так, на цьому, в принципі, з одягу я завершу. Я ще візьму якийсь старий одяг, щоб переодягнутися, і піжамку. Але поки що з такого нарядного одягу наразі все. Далі я переходжу до кімнати, буду складати аксесуари, ґаджети, дрібниці, ну, все, що ви зараз побачите.
Пишіть у коментарях цифру, який образ вам найбільше сподобався. Спочатку я хотіла брати спідницю, але пізніше я передумала і взяла ось таке плаття чорне. І тепер складаємо рюкзачок з різними дрібничками, доглядом і всім іншим. І перше необхідніше — це щітка з кондиціонером для волосся. Далі, куди ж без парфумів? Сонячні окуляри. Ну і трохи аксесуар, я не могла оприділитися, тому взяла дві пари сережок, ось такі і ще сердечко. Не забуваємо про догляд ротової порожнини, доглядова косметика, звісно, гігієнічна помада, навушники, зарядне, ну просто базові речі, без яких просто нікуди нереально їхати. І ще зарядне до годинника обов'язково. Я купила нові невидимки, гренадлі, можливо, буде час для зачісок. Ще я взяла таке дзеркало, трошечки декоративної косметики. Я не знаю, чи взагалі буду цим користуватися, але взяла олівець для губ, гель для брів і туш. Ще така сумочка, ну, на всякий випадок життя. Взяла такий блокнот, можливо, буду щось писати або якісь домашні завдання, що ще подумаю. Рюкзак складено. Що ж, я готова їхати в село. Поїхали! Усім пока!